Доброго дня, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Ми знову з вами на господарстві. Покажу вам мої зміни, моїх нових жителів. Будемо вакцинувати кроликів. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо і ставимо вподобайки. Це мої курочки. Понаїдалися, линяють, трохи перестали нестися, менше несуться. Але я купила їм рибну муку і купила кальцій. Трошки подаю, я думаю, що все наладиться. Курочки гарні, дородні. Будемо надіятися, що все буде добре. А ось мої кроленятка. Це старшенькі. Мамочку я вже в них вчора забрала, щоб вона вже відпочивала трошки. Подивіться, яка в цього шубка. Вообще безподобний, красотуля така. І ось теж. Дуже-дуже гарні кроленятка. Будемо вакцинувати від ГЕМ. Сьогодні я взяла вакцину київську. Зараз покажу яку. Ось таку вакцину я взяла. Це київська, найдешевша. Цей раз взяла київську, тому що сумська трохи піднялася в ціні. Не трохи, а й добре. І е, зараз є в мене дуже великі розтрати на все. І зерно два города змолотила, і привезла дрова. Трошечки не вкладаюся в фінанси. Але я думаю, що я фінанси поправлю потихеньку. А поки що будемо вакцинувати київською. Ось такі справи. Ну що, будемо вакцинувати. Кроленяток я вже у ящичок ловити не буду, вони туди не помістяться. Вони вже доволі гарні. Ось такі вже. Ой, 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 царапучка мала. Ось. Ось такі кроленятка. Вже гарненькі. Родились вони двадцять шостого п'ятого місяця. Я їх хочу сьогодні провакциную і через пару днів я їх пущу на пол. Буду пускати їх всі разом, всі три виводки. Ці трохи старші, але в дальнішому відділю хлопчиків і будуть вони рости далі нормально.
У мене верхня клітка свободна, я їх поки буду пускати туди. Боже, які вони царапучі. А! Ось так вакцинуємо. Ножичка, укольчик і свободний. І так всіх. І так як в мене вакцина залишається, бо я беру на десять кроленят, в мене залишається одна вакцина. Я буду колоти мамочок. Ці родилися десятого шостого, а у білого носика кролички родилися одинадцятого шостого. Я хочу зробити експеримент. Старших я залишу, скоріше за все, у клітках і подивлюся, яку вони наберуть вагу до забойного возраста. І також всіх я також зрівняю, які, яка вага буде у них у забійний період. Мені набагато, дуже цікаво стало, чи на полу дійсно вони краще набирають вагу, чи вони в клітках все-таки краще. Спробуємо. Ось я їх провакцинувала. Це моя малиночка. Трохи полякалися, але вони зараз почнуть їсти і забудуть, що їм щось робили. Кроленятка дуже гарненькі, набирають вагу дуже гарно. Ось такі. Вони ще поки побудуть з мамою пару деньків, а там я їх уже заберу на пол. Оце в мене кроленята, кролички з білим носиком. Також їх вакциную і побудуть пару днів з матусею і поїдуть на нове місце перебування. І вакцина, яка в мене залишається, йде матусі. Так усіх. Кроленят я вакцинувала і вакцинувала також матусю. Дала їм сіно, дала зерна, щоб вони заспокоїлись і були дуже гарненькі мені. А ось наш перчик. Дуже гарний і дуже запашний. Такий запашний, що можна вдушитися. Але скоро наші дівчатка підуть у загул і буде йому робота. Так що хай поки що відпочиває. А це моя лялечка. Вона у нас вже вагітна. Я її також проколола від ГЕМ і від міксоматоза. Вона і тим, і тим проколота. Хай поки що відпочиває. Скоро поставимо їй маточник.
Ось такі справи. Туська, яку я відсадила. Наша красунчика. Отака. Дуже гарненька. Вона зараз трошечки відпочине і піде в загул. І піде до нашого перчика. Ось такі в мене вже хлопчики. Дуже гарні. Ті сіно їдять, а ці зерно. Вже на суботу я заб'ю першого кролика. Будемо бачити, яка в нього вага. Бо треба вже починати вибивати хлопців, вони вже роблять чудеса. Вже кусають один одного, гризуть. Вже треба їм робити аревідерчі. Але кролики дуже гарні, набрали вагу дуже гарно. Бачите, пух валяється вже кругом. В общем, треба прибирати. А ось мої дівчатка. Їдять зерно, сіно. Дуже гарно себе почувають. Ну, дівчаток я буду пізніше. В саму першу очередь я вибиваю хлопців, бо вони дуже роблять велику шкоду. А дівчатка будуть пізніше. Ось такі мої красунчики. Дівчатка дуже гарні. У мене тут є ще один загон, і я сюди пущу маленьких кроленят. Ось такі справи. А ось так ми з Донею робимо, щоб наша кукурузка лучше запилилася. Це моя хазяєчка таке робить. Ось так. Тоді гарні дуже качанчики. Ось такий лелека прилітає до нас кожного вечора і ночує в нас на криші. Уже цілу неділю. Дуже йому до вподоби, чогось одненький. Поначалу була пара, а зараз одненький залишився. І кожного вечора він у нас на криші. Відпочиває. А рано я йду на город, і він зі мною. Покажу вам наших нових жителів. Це інкубатор. Це ми з чоловіком колись зібрали. Це самодільний інкубатор.
Вже в ньому не один виводок пройшов, і качки мускусні, і перепелята. В общем, вже він багато чого повідав. І показую вам нових жителів. Купила у сусіда три десятки яєць. І отакі в мене є цепляточки. Цепляток тринадцять штучок получилось. <clears throat> Трохи мало. Яйця тут є такі, що навіть не наклюнулись. <clears throat> Але вже хочуть їсти цепляточки, вже скоро буду забирати їх і давати їсточки. Вже він бігає, збирає. Це він перший вилупився якийсь тут один. За ним. Ну, в общем, партизан. Але цеплятка доволі гарненькі, кругленькі. Будемо вирощувати. Хочу змінити трошки своїх цеплят, тому що, своїх курей, тому що е, мої кури дуже сильно шеброшні і, ну, такі нишпорки, мені трохи тяжковато з ними. Хочу трошечки змінити. Їх я прибирати повністю не буду. Вони будуть у мене, але в меншому кількості. Ось такі цепляточки. Ось такі в мене карапузики. Хай чуть відпочинуть, бо в нас був вночі обстріл, не було світла. Хай чуть погріється і буду забирати їх вже в домик. Покажу вам. Це в мене такий шкаф тут, тут бардак, але чоловік мені наробив полочок, і в мене колись тут жили перепілочки. Ось мої цепляточки вже. Ось так виглядають. Їдять гарненько комбікорм. Я їм поставила водичка з медом, пів ложечки на пів літру води. Ось такі цепляточки. Цеплятка дуже гарненькі, є чисто чорненькі, а є чорненькі з біленьким. Ой, ой, страшно їм, ой, страшно. Ось, бачите, чорний з білою жопкою. А є чисто чорні. Бачите, чистенькі. Цеплятка крепенькі, гарненькі. Ножки в них такі сірватенькі трошки, бачите? В одного чи в двох тільки світліші лапки, а ті всі дуже темненькі. Я не знаю, що це за порода, але хай ростуть. Хай будуть мені на радість такі ще чорномазики. Так що, кому цікаво, підписуємося і коментуємо. Ставимо вподобайки.
Ось такі в мене вже помідори, деякі вже добираються до потолка. І ось такий врожай. Ось, ви погляньте, скільки їх. Помідор дуже багато, вже ось починає жовтіти. Гляньте, скільки їх. Помідор дуже багато. Отакі грона висять. І мої огірочки, я їх вчора впустила. Ось такі в нас справи.